Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні в нас неділя і я вирішила підключитись і з вами трошки поспілкуватись, розповісти, як в мене справи, тому що відео вже давно не було на каналі. І це сталося з багатьох причин, але одне з головних, що немає часу, я через, через це засмучуюсь, і до того в мене щось не виходить. Один процес, другий процес, фейл за фейлом, і кудись зникло це бажання в'язати, бажання щось взагалі робити, тому що щось не виходить останнім часом багато чого, і так, так, <laughs> отак от і вийшло. Але я все-таки маю вам дещо показати і хочу вже, можливо, якось себе надихнути, змотивувати, щоб я почала вже щось робити. Отже, давайте почнемо. У мене є одненька готова робота. Це от оця дівчинка, янголятко Стефанія, яка зв'язана за майстер-класом Тані Янчу. Ось така вона вийшла. Бачите? Ще немає ні фото з нею ніяких. От, е, тобто я собі уявляла трошки інакше <laughs> мій початок в'язального сезону. Осінь, така краса навкруги, ще тепла погода. Але сталося, як сталося, ну, тож будемо виходити з того, що маємо. Отже, Стефанія дов'язана. Розпочинала я її у, на тижні стартів іграшок, коли Оксанка Недошитка організовувала ці тиждень стартів. І ось нарешті я її закінчила. Закінчила вона вже в мене десь більше тижня стоїть і чекає на натхнення, на фотосесію, щоб я вам могла її показати. Отже, така красуня тепер в мене є, і я думаю, що вона буде а, таким своєрідним оберігом. Трішечки треба відпарити крильця. От, а тепер <laughs> оце всі готові роботи. І, можливо, би їх було більше, але в мене щось останнім часом постійно не вистачає пряжі, щось треба вигадувати, вигадувати не виходить, і починаєш вже якось так депресувати, можна сказати. Отже, моя водолазка. Значить, водолазка, е, тіло дов'язане. Минулого разу ми з вами зустрічались, отут був маркерок. Тіло дов'язане. Я розпочала рукави, і я зрозуміла, зрозуміла точно, що мені не вистачить цієї пряжі. Е, коли оце от відв'язано, здається, що багатенько, але насправді воно ж розширюється отак. І коли його одягаєш, то воно трошечки-трошечки там навіть до ліктя не доходить, ще йому багато там. От, і що? І я вирішила, ну, в мене була надія, що я піду в магазин і хоча б близько за кольором знайду таку пряжу, щоб можна було поєднати щось. Але, звісно, це неможливо, тому що, ну, по-перше, це купувалось декілька років тому в інтернет-магазині, там зараз такої пряжі вже немає, і шукати її взагалі, я думаю, то все марно. Тому я все ж таки пішла в магазин, пішла в магазин Ярни, тому що я чула, у них є така пряжа сто відсотків меринос Ірен, і вона е, має дуже багато кольорів, палітра багата, і також є в них напів, напіввовна, також багата кольорова палітра, я не пам'ятаю, як там називається. І я все-таки сподівалася, що я знайду, але ні. Точного попадання це ж неможливо. І я вирішила, я там із дівчатами радилась, що мені робити. І я вирішила, що я зроблю така буде водолазка з різною фактурою. Я отут трошки розпущу, розторочу цей рукав. І потім я купила отаку пряжу. Ну, цю пряжу, я думаю, багато хто знає, Антарес. Я коли побачила оцей колір, то він мені одразу сподобався. Подивіться, у нього така, от, отак от видно. Бачите? Це тут тридцять відсотків кідмохеру, а решта це акрил і поліамід, двадцять п'ять грам, двісті тридцять сім метрів. І я думаю, от подивіться, вона гарно поєднується. Зараз трішки.
Вона гарно поєднується. Ось, бачите? Так, вона світліша, але за рахунок того, що це різна за структурою пряжа, то я думаю, можна зіграти на цьому контрасті і зробити такі пишні рукави з оцієї ниточки. Я її купила цілу упаковку, тому що воно продається упаковками. І буду пробувати. Хочу зробити такі пишні рукави. І, можливо, що і комір буде такий з цього зроблений. А можливо, я просто закрию його акуратненько так. Ще вам хотіла розповісти, що я тут закривала, бачите, резинку два на два. Я не знаю, ось. Ось так. Так, я приберу з кадра янголятка, тому що вона забирає на себе увесь фокус. Ось, бачите, отаке закриття. От. Виходить дуже гарно. І я залишу посилання на цей майстер-клас, на дівчинку, за чиїм майстер-класом я робила це закриття. Мені дуже сподобалось. Ось. Тут не треба переходити з резинки два на два на резинку один на один, а просто зразу закривати резиночкою два на два голочкою, і воно досить гарно виглядає. Отже, тепер в мене, я сподіваюсь, є мотивація продовжити цю річ для себе, тому що вона приймає участь у вернісажі осінніх барв. І вже місяць пройшов, як проєкт триває, в мене жодної, ну як, ось одна готова робота, це в номінації «І оселя вбралася в багряне намисто». Оце, оце все, що я зробила. Вибачте, трошки, трішки. Все, що я зробила за півтора місяці. Так, значить, про це я вам розповіла. Оця буде пряжа. Значить, що в мене? Коли у мене таке сталося з цією водолазкою, а це я зрозуміла посеред тижня, я не могла поїхати в Ярну посеред тижня, треба було чекати, але я думаю, треба щось же ж почати робити і не просто так сидіти. Часу мало, а я щось же ж хочу ж робити. І я вам казала, що я планую в'язати шкарпетки в техніці жакард з листочками. Ось пряжа. Також це для проєкту «Вернісаж осінніх барв». Знайшла схему на Pinterest.
І почала. Ну, по-перше, це, я ж не майстер ще й жакарду, тут от стягнута. Ну, я думала, то воно розрівняється. Але, бачите, оця пряжа, оця, вона не гарно лягає в цей візерунок, тому що отут от, ну, красиво, да? Потім йде темненька ниточка і воно зливається. Зелену я взагалі відмотувала, тому що вона, ну, от бачите, один в один майже. Потім почалась така помаранчева, але мені зовсім не подобається, зовсім. І тут дуже багато петель, тут великий рапорт, воно на ніжці наче й непогано, але все одно воно не те, що я би хотіла. І що я вирішила, що... А, і ще ж тут же, бачите, оце відв'язано, тут навіть е, половини рапорту ще немає. Тобто мені отак і отак ще треба дов'язати до п'яти, щоб я потім розпочала п'ятку в'язати. А я не хочу такі високі шкарпетки, ну взагалі не хочу, я, ну, мені вони не потрібні такі. То я вирішила, що мені такий візерунок також не, не підходить до цього проєкту. І я вирішила, що його теж треба розторочити. От бачите, два проєкти і два проєкти і торочити, і перев'язувати, і е, ниток не вистачає. <laughs> От. І що? І оце все, що я вам можу показати. Але в мене, я ж коли ходила у Ярну, я там не купила тільки оцю пряжу, а в них з'явилася новинка, отака пряжа, подивіться, ось така супервош ніжність. Це шкарпеткова пряжа, новинка. Мені сказали, що я її купую перша, до цього ніхто ще не купував. Це сімдесят п'ять меринос Extra Fine, двадцять п'ять відсотків П А, сто грам триста п'ятдесят метрів. Вона така, але б я не сказала, щоб вона товша, чим, ніж чотириста. От подивіться. Нитка, нитка. Ну, трішечки, трішечки, можливо, але не дуже. От. Чому такий колір? Тому що цей колір вибирала Катя, вона саме такий захотіла, і у неї будуть такі шкарпетки. І я тепер вирішила, що оскільки я їх купила, а, і в мене нічого не виходить, то все, хай воно так і лежить. А я зв'яжу отакі шкарпеточки з отакої ярної супервош ніжність і сподіваюся, <laughs> що вони в мене вийдуть, тому що, ну, дуже вона приємна на дотик, дуже гарна. Вона дорожча, ніж там Alize або Ярнарт, або як його, Артісан. Тут, ну да, сто грам.
Але воно дуже приємно і там дуже-дуже красива палітра кольорів. От. І отак от вийшло. А ще в мене така є, ну, приємна для мене така радість, тому що я отримала подарунок. І цей подарунок був від Галинки. І я, я просто дуже-дуже вражена, як завжди. Галинка мене постійно здивовує. От. І тут ви бачите перед собою ці неймовірні гарбузики. Подивіться, які вони красиві. Гляньте. І ось вона мені прислала два отаких, отаких красунчики. Бачите? Це в мене буде тепер атмосферне фото, вони мені, <laughs> мене надихнуть. І ще Галинка мені прислала там багато таких смаколиків, але я вам буду показувати тільки те, що стосується саме рукоділля, тому що, ну, це, я думаю, найбільш цікавіше. От що ще було там в тій посилочці, це також на джемпер Каті, який я їй в'яжу, джемпер акварель. Мені там також не вистачало пряжі, і я збиралась от іти в Ярну і купувати для своєї водолазки, а також для того джемпера якусь пряжу підбирати і щось придумувати, але Галинка все-таки прислала мені в подаруночок отаку неймовірну ніжність. Так що тепер це буде сто відсотків джемпер, і я вже знаю, як я його буду робити, там я вже все придумала. Тож, розпочну також шкарпетки, оцей джемперок, поки ще тепла, тепленька погода, щоб Катя змогла їх поносити. Потім, оце також неймовірна краса, подивіться, це одна з пасмочок, які Галинка фарбує. Тут також мериносова вовна, поліамід, чотириста метрів на сто грамів. Також шкарпеткова пряжа. Але, ви знаєте, от вона мені так дуже-дуже подобається, що, можливо, щось буде інакше з цієї пряжі. Я подумаю. Ось така красунечка. І ось така також красунечка. Тут також мериносова вовна поліамід, триста метрів на сто грам. Вона трошки товстіша, але подивіться, які неймовірні кольори. Бачите?
Ось. Ну і що ви думаєте? Вона ж мене не залишила і без, без тканинок. Так що скоро будуть у мене новенькі сумочки. Ну, не знаю, як скоро. Сподіваюся, що скоро. Ось така гарнюня. Гляньте, тут така кульбабка, такі гілочки, квіточки, дуже гарно. Оце взагалі, подивіться, яка неймовірна. Тут така квіточка. Ось. Мені здається, що це півонії. Дуже така теж красива. Так, оце, бачите, яка? Ну, я би так сказала, абстракція якась, да? Не знаю. Ось така. Трошки зім'ялась вона. Дуже мені подобається, також буде краса, да? Так, і отут, тут прям картина. Подивіться. Гляньте, яка гарна. Дуже-дуже класно. Я вже там Галинці писала і дякувала їй величезне. Ще раз дякую, тому що, ну, це просто щось неймовірне, і це дійсно піднімає і настрій, і якісь е, натхнення з'являється. То я дуже сподіваюся, що ми з вами зустрінемось не так, ну, набагато скоріше, ніж до цього моменту. От, і в мене буде більш, більше чого вам показати і розказати. І сподіваюся, що вже будуть хоч якісь готові роботи. Ну, а я вам бажаю усього найкращого. Баж... Сподіваюся, що у вас все добре. Пишіть, чи не покинуло вас натхнення, або, може, ви надихаєтесь, тому що мене осінь завжди надихає. Але от щось сталося цього разу, цього року, що кудись воно зникло. Але я <laughs> сподіваюся, що з цією усією красою воно обов'язково повернеться. Бажаю вам усього найкращого і зустрінемось в наступних відео. Бувайте!